95% водіїв роблять цю помилку на круговому перехресті. А ви знаєте правильну відповідь? Ласкаво просимо на канал "Задачі з ПДР". Тут ми розбираємо найцікавіші ситуації на дорогах, які допоможуть вам їздити безпечно та без штрафів. Сьогодні у нас гаряча тема: хто має перевагу на круговому перехресті? Завдання. До кругового перехрестя під'їжджає зелене авто, яке рухається по головній дорозі. У цей момент по колу вже рухається червоне авто. Хто проїде перехрестя першим? Оберіть один із варіантів. Варіант А. Зелене авто проїде першим. Варіант Б. Червоне авто проїде першим. Поставте відео на паузу та напишіть свою відповідь у коментарях. А тепер давайте розберемося, хто ж правий. На зображенні ми бачимо, зелене авто під'їжджає до кругового перехрестя, маючи головну дорогу. Червоне авто вже рухається по колу. У правилах дорожнього руху зазначено, що перевагу має той транспортний засіб, який рухається по головній дорозі. Якщо перед в'їздом на круг стоїть знак «Головна дорога», це означає, що авто, яке під'їжджає, має перевагу перед тими, хто вже рухається по колу. Отже, правильна відповідь А. Зелене авто проїде першим. Вітаємо всіх, хто відповів правильно. Щоб більше ніколи не плутатися у правилах і не отримувати штрафи, підписуйтесь на канал "Задачі з ПДР".